Продовжується розгляд протоколу про адміністративне правопорушення відносно Дбар Мустафи Ібрагім. В минулому судовому засіданні оголошено було перерву у зв'язку з тим, що Мустафа Ібрагім заявив клопотання про залучення до справи його захисника. Ви уклали угоду з захисником?
Нет, связано с того, что было выходные с 1 по 4, я не мог найти захисника.
Не могли знайти захисника.
Да.
На даний час угоди не уклали з захисником.
Нет.
Подано вам клопотання з проханням надати достатньо часу для залучення захисника для здійснення мого захисту. Своє клопотання ви підтримуєте?
Конечно.
Підтримуєте. Скільки часу вам потрібно?
Неделю.
Скажіть, будь ласка, з 30 квітня чому ви не уклали угоду з захисником?
Ну, потому что ушли отсюда в 5 часов вечера. Где я найду захисника в такое время?
А на протязі цих днів?
Ну, выходные же с 1 по 4.
Були вихідні дні, не мали можливості скористатися правовою допомогою. Сьогодні ви могли би звернутися до захисника.
Сегодня? Сколько? 8 утра, что ли? Рабочий день начинается в 9. Пока собрался в суде, это уже было 9:30.
Кого?
Где я найду захисника?
При бажанні особа могла би знайти захисника та скористатися правовою допомогою. Враховуючи наведене, суд вважає, що достатньо часу для особи для скористання правовою допомогою захисника, якщо особа потребує такої допомоги. Крім того, подано вами клопотання про надання дозволу представникам громадської наглядової ради на проведення відеозйомки в залі судового засідання. 5 травня о 10 годині в приміщенні Зарічненського районного суду буде слухатись судове засідання. Пунктом 7 частини 3 статті 129 Конституції України встановлено, що одною з основних засад судочинства є гласність судового процесу та його повне фіксування технічними засобами. Частина 2 статті 334 Конституції України гарантує громадянам України право на вільний доступ до інформації. Кожен має право вільно обирати, зберігати, використовувати, поширювати інформацію усно, письмово, Або в інший спосіб на свій вибір. Пунктом 6 постанови спільної розширеної засідання Президії Верховного суду України, Президії Ради суддів України та Колегії Державної судової адміністрації України від 18.02.2005 року номер 2 про стан здійснення судочинства у 2004 році, завдання на 2005 рік. Цим пунктом було дано завдання головам апеляційних та місцевих судів забезпечити висвітлення в засобах масової інформації ролі та значення судів, завдань, які стоять перед ними та існуючих у них проблем з метою збереження прозорості судочинства, надавати засобам масової інформації можливість своєчасно інформувати громадськість про діяльність судів і відповідно до норм чинного законодавства висвітлювати судові процеси та транслювати судові засідання. Враховуючи вище викладене, зважаючи на те, що я особисто став свідком порушення вами прав громадян та відверте нехтування їх на судових засіданнях для повного та об'єктивного фіксування судового процесу, щоб забезпечити об'єктивність виконання законів з метою збереження прозорості судочинства, керуючись нормами статті 129 Конституції України, прошу та вимагаю забезпечити виконання статті 129 Конституції України в частині гласності публічності судового процесу та надати можливість представникам громадської наглядової ради здійснювати відеозйомку в залі судового засідання. Додано рішення про створення громадської наглядової ради при Зарічненській районній раді. Утворено громадську наглядову раду при Зарічненській районній раді за участю представників громадськості. Контроль за виконанням рішень покласти на заступника голови районної ради до сформування персонального складу громадської наглядової ради, але не більше 3 місяців дозволити представляти громадську наглядову раду при Зарічненській районній раді ініціативній групі зі створення громадської наглядової ради в складі згідно з додатком. Вами додано додаток?
Как?
Додаток додано?
Додано. У мене додаток там. Я надав.
Додаток у него в этой.
Вами додано додаток до цього розпорядження? Хто входить до кола осіб тої наглядової ради? Не додано додаток.
Кто входит?
Повідомляю, що судове засідання є гласним, публічним, відкритим. В судовому засіданні можуть брати всі особи участь, бути присутніми, вірніше, всі особи, які того бажають. В судовому засіданні ведеться звукозапис з метою забезпечення гласності, публічності, прозорості, відкритості. Вимкніть телефон, будь ласка. У зв'язку з цим клопотання про фіксування відеозйомки вважаю необґрунтованим, таким, що до задоволення не підлягає. Крім того, Кодексом України про адмінправопорушення не передбачено фіксування судового засідання, розгляду матеріалів, вірніше, про адмінправопорушення за допомогою відеозйомки.
А я ничего не понял. Вы сказали последнее.
В минулому судовому засіданні оголошувався протокол, повторюю його суть. 30 квітня 2014 року Кбар о 14 годині 30 хвилин, будучи присутнім в залі судового засідання, під час проведення судових засідань проявив неповагу до суду, яка виразилась в непідкоренні розпорядженню головуючого про припинення відеозйомки та про видалення його з залу судового засідання.
Ваша честь, ваша честь, я хочу, шановна громада, засвідчити, що суддя знов порушує захист, і він перекладача вас просить, він не розуміє, що ви говорите.
Скажіть, будь ласка, винним ви себе визнаєте? Винним визнаєте? Виновным вы себя признаете?
Нет, я не...
На минулому
Не
Это
засіданні ж ви
признаєте.
раз.
говорили забезпечити перекладачом.
Два. Я не понимаю, что вы говорите.
Ви ж оголошували це.
Бажаєте щось пояснити по суті?
Да нет, я требую прав, я требую время, чтобы на это.
Не бажаєте. Додано пояснення свідків 30 квітня під час проведення судового засідання по кримінальному провадженню про обвинувачення Полюховича Кбар без дозволу головуючого судді проводив відеозйомку, на зауваження головуючого не реагував, також не виконав вимогу головуючого про видалення із залу судового засідання.
Ви ж на минулому засіданні казали забезпечити перекладачем.
Пояснення Раскевич, пояснення Яковець. 30.04.2014 року під час проведення судового засідання Кбар, житель СМТ Зарічне, вулиця Харковця, проводив відеозйомку в залі судового засідання без дозволу головуючого та на зауваження головуючого не реагував. На вимогу залишити зал судового засідання відмовився та продовжив відеозйомку. Бажаєте щось доповнити? Не бажаєте. Суд видаляється в нарадчу кімнату для
Він вас взагалі не розуміє, суддя.
Я вообще не понимаю, что вы говорите.
ухвалення постанови. Прошу встати.
Не знаю.
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
Понимаєш?
По-любому.
Я взагалі по-українськи не розумію. Він і читати не вміє по-українськи, ну як це? Але ж вона на минулому засіданні сказала вам, щоб забезпечити перекладача.
Тож конкретно, ви ж мали забезпечити перекладача.
Да. Звукозапис взяти треба.
Іван, була така вказівка чи ні?
Напиши, є листочок.
Була, да?
А?
Є листочок пустий.
Я не забезпечую нічого.
Ні.
Я всього-навсього секретар судового засідання, я не забезпечую.
У вас є листочок пустий? Чистий листочок у вас є? Да, напиши зараз клопотання, щоб звукозапис. А, це ти маєш, це ж твоє засідання було.
Чого?
Чого я там Мустафи засідання?
Прошлое. Да, прошлое это твое.
Це його було, на його ж засідання було.
Да.
Початок розгляду протоколу по ньому було ж на його засіданні, ну, це ти начав все.
Ну, то яка любий може взяти.
Ну, відвід. Відвід же ж розглядав.
Любий може взяти.
Я вже не кажу, вам я вже нічого не знаю, що розглядати.
А ти понаписав, після цього позабирали це все.
Суду Рівненської області Снітчук, розглянувши матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Кбар Мустафи Ібрагім 6 серпня 1984 року народження, громадянина Республіки Ліван, жителя вулиці Харківця, 37, СМТ Зарічне Рівненської області, за частиною 1 статті 185 зі значком 3 Кодексу України про адмінправопорушення, особи, які присутні в залі судового засідання. Оголошується постанова, прошу встати.
Особи, присутні в залі судового засідання, повторно проявляють неповагу до суду. Встановив: 30 квітня 2014 року о 14 годині 30 хвилин громадянин Кбар, знаходячись в залі судового засідання СМТ Зарічне, при розгляді заяви про відвід судді в кримінальному провадженні відносно Полюховича за частиною 2 статті 212, частиною 3, частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України проявив неповагу до суду, яка виразилась в непідкоренні розпорядженню головуючого припинити відеозапис судового засідання. При цьому здійснював відеозапис в судовому засіданні без відповідної ухвали суду на його проведення. На неодноразові зауваження головуючого припинити такі дії не реагував, залишити зал судових засідань відмовився. Своїми діями Кбар вчинив адміністративне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 185 зі значком 3 Кодексу України про адмінправопорушення, прояв неповаги до суду. Винним себе Кбар не визнав. Разом з тим, факт вчинення ним зазначеного адміністративного правопорушення стверджується зібраними та дослідженими в справі письмовими доказами, зокрема фактичними даними, встановленими протоколом про адміністративне правопорушення, письмовими поясненнями свідків Расевич, Яковець, звукозаписом судового засідання. При накладенні на Кбар адміністративного стягнення суд враховує характер вчиненого ним правопорушення, особу порушника, ступінь його вини, відсутність обставин, що пом'якшують та обтяжують його відповідальність. На підставі викладеного, керуючись частиною 1 статті 185 зі значком 3 Кодексу України про адмінправопорушення, постановив накласти на Кбар Мустафу Ібрагіма адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі 500 гривень. Постанова набирає законної сили негайно. Постанова може бути оскаржена особою, яку притягнуто до адміністративної відповідальності, її законним представником, захисником, потерпілим, його представником або прокурором протягом 10 днів з дня її винесення, шляхом подачі апеляційної скарги до апеляційного суду Рівненської області через Зарічненський районний суд. Вручіть копію постанови особу, яка притягається до адмінвідповідальності. Ви повторно здійснюєте без дозволу суду відеозйомку?
Ваша честь, я в прошлый раз требовал вообще
Так.
переводчика. Сегодня требовал время на адвоката. А вы не даете такой возможности.
Вручіть копію.
А вы не даете такой возможности. Где переводчик? Я вообще не понимаю по-украински.
До цього часу ви розуміли українську мову?
А?
До цього часу ви розуміли українську мову, нею вільно володіли. Вручіть копію постанови.
Откуда вы знаете, я понимал или нет украинский язык?
Копію постанови будете. Ви будете отримувати копію постанови?
О, вона без тебе Мустафа знає. Вона сама рішає.
Не будете. Зрозуміло. Продовжується розгляд справи відносно Масюка.
Масюк,
Да.
справа відносно вас розглядається. Припиніть відеозйомку в залі судового засідання.
Слухаю вас.
Дозволу на проведення такої зйомки ви не отримували.
Ти писав? Ну, то
Да, конечно. Мустафа, иди снимай.
клопотання.
Мустафа, снимай.
Оголошую
Я не клопотання не розірвав.
А без клопотання вже суддя вже рішила. Вже все.
Да, клопотання, навіщо клопотання, якщо вона все сама
протокол.
Клопотання.
вирішує?
Суддя вже вирішила.
Продовжується розгляд протоколу про адмінправопорушення відносно Масюка Сергія Федоровича. Особу ми встановлювали.
Без документів.
Ви маєте документ, надайте суду.
Ну, протокол був написаний без документів.
На даний час ви маєте документ, який посвідчує вашу особу?
На даний час немає.
А чому ви в судове засідання з'явилися без документів, які посвідчують вашу особу?
Немає.
А де написано?
А де написано, що мені потрібно мати з собою документи?
В минулому судовому засіданні складався протокол про адміністративне правопорушення, встановлювалась ваша особа. Зі слів особу ми встановили.
Як? Без паспорта. Зі слів.
Ну, може там неправильні були слова, як це можна обґрунтовувати це?
Клопотання про залучення захисника. Ви маєте документ, який посвідчує вашу особу? Надайте його суду.
Ну, протокол був складений без паспорта, без посвідчення.
Не маєте? З ваших слів, так?
Ну, з моїх слів я міг би сказати, що я гражданин Лівану, так як цей чоловік.
З ваших слів. Ну, так не казав.
Ви написали протокол.
Да. Зрозуміло. Подано клопотання про залучення захисника. Просить надати достатньо часу для залучення захисника для здійснення свого захисту.
Ну, в статті без нічого.
В судовому засіданні минулому оголошувалась перерва, вам було надано можливість укласти угоду із захисником для того, щоб скористатись правовою допомогою його. Уклали угоду з захисником у зв'язку з чим?
Ні, не уклав. У зв'язку з тим, що були вихідні, у зв'язку з тим, що для захисника потрібні гроші.
Ви не маєте можливість укласти угоду з захисником.
Немає можливості зі сторони того, що були вихідні, не хватило часу, зі сторони того, що немає достатньо коштів на те, щоб укладати угоди з захисником.
Угу. Зрозуміло, суд продовжує розгляд справи. Надійшло клопотання про надання дозволу представникам громадської наглядової ради на проведення відеозйомки в залі судового засідання. 5 травня 2014 року буде слухатись судове засідання. Пунктом 7 частини 3 статті 129 Конституції України встановлено, що однією з основних засад судочинства є гласність судового процесу та його повне фіксування технічними засобами. Частина 2 статті 34 Конституції України гарантує громадянам України право на вільний доступ до інформації. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати, поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб та на свій вибір. Пункт 6 постанови спільного розширеного засідання Президії Верховного суду України, Президії Ради суддів України та Колегії Державної судової адміністрації України від 18 лютого 2005 року номер 2 про стан здійснення судочинства у 2004 році, завдання на 2005 рік. Цим пунктом було дано завдання головам апеляційних та місцевих судів забезпечити висвітлення в засобах масової інформації ролі та значення судів, завдань, які стоять перед ними, існуючих у них проблем з метою збереження прозорості судочинства, надавати засобам масової інформації можливість своєчасно інформувати громадськість про діяльність судів відповідно до норм чинного законодавства, висвітлювати судові процеси та транслювати судові засідання. Враховуючи вище викладене, зважаючи на те, що я особисто став свідком порушення вами прав громадян та відвертим нехтуванням їх на судових засіданнях для повного та об'єктивного фіксування судового процесу, щоб забезпечити об'єктивність виконання законів з метою збереження прозорості судочинства, керуючись нормами статті 129 Конституції України, прошу та вимагаю забезпечити виконання статті 129 Конституції України в частині гласності, публічності судового процесу, надати можливість представникам громадськості наглядової ради здійснювати відеозйомку в залі судового засідання. Додано рішення про створення ініціативної групи. Далі громадська наглядова рада за участю представників громадськості Зарічненського району. Додаток до рішення: ініціативна група зі створення громадської наглядової ради при Зарічненській районній раді входять Масюк Сергій Федорович, Полюхович Анатолій Іванович, Клімович, Полюхович, Мяснікович, Омельчук, Демчук, Манделюк, Зайцев Олександр Сергійович. Своє клопотання підтримуєте?
Да.
Враховуючи те, що в судовому засіданні ведеться звукозапис судового засідання, судове засідання є публічним, гласним та відкритим. Будь-хто може бути присутнім в судовому засіданні при здійсненні судового розгляду будь-якої справи. Вважаю, що немає потреби у здійсненні відеозапису судового засідання, об'єктивних та поважних підстав для проведення такого запису заявником не наведено.
Ну, ваша честь, я ж навів статтю 129 Конституції України, там, де повне фіксування.
Відмовлено у задоволенні цього клопотання. Проводиться повне фіксування судового засідання технічними засобами.
Але перше. А насчет захисника тоді що?
Вам було надано час для скористання правовою допомогою. Ви мали можливість отримати консультацію, отримати юридичну допомогу. Ви цим правом не скористались.
В В
Суд не має можливості.
На вихідні, да?
Конституції України написано, що права і свободи людини захищаються судом. Тобто, якщо ви мені зараз не даєте, ну, на час на те, щоб взяти захисника собі,
Суд не дає захисників, в штаті суду немає захисників і суд не забезпечує захисниками.
так я прошу час для того, щоб захисника знайти.
Вам надавався час для того, щоб укласти угоду
Були вихідні.
Вихідні.
із захисником.
Вихідні були.
Короче, то же самое, то, что у меня.
Оголошується протокол про адмінправопорушення.
Кожен має право будь-якими забороненими
Такое ощущение, что она
30
законним
выучила все это наизусть.
квітня 2014 року Масюк, будучи присутнім в залі судового засідання, під час проведення судового засідання здійснював відеозйомку без дозволу суду та не підкорювався розпорядженню головуючого про вимкнення відеопристрою та від видалення з залу судового засідання.
засобами захищати свої права і свободи.
Винним ви себе визнаєте?
Я проводив гласність судового процесу та його повне фіксування технічними засобами.
Винним ви себе не визнаєте.
Не визнаю.
Бажаєте ще щось пояснити?
Я не понимаю.
В першу чергу я ще раз пояснюю, у мене немає захисника.
Чому ви ним не скористались?
Ну, тому що ви не надаєте дозволу взяти час для того, щоб укласти угоду з захисником.
Время, время надо.
А навіть в подальшому безплатного захисника, який надається державою. Це, ну, я не розумію.
Безплатний захисник державою надається лише в кримінальному провадженні та певним категоріям осіб.
Тобто в кримінальному провадженні, які права людини, свободи захищаються тільки в кримінальному провадженні, а в адміністративному це права людини не захищаються.
Суд надавав вам можливість скористатися правовою допомогою, для чого в
Суд не надавав можливості.
А скільки годин давалося?
судовому засіданні була оголошена перерва.
І скільки дається годин?
Шановна громада, я хочу, щоб всі почули, що ця суддя, вона порушує конвенцію, порушує конституцію, вона не дає захисту, вона не дає не тільки захисту, вона самосуд робить.
Пояснення: 30 квітня під час проведення судового засідання по кримінальній справі по обвинуваченню Полюховичу Масюк без дозволу голови проводив відеозйомку на обвинуваченого головуючого
Анатолій
Я хочу, щоб це
не
Іванович.
було зафіксовано.
реагував. Без дозволу, аналогічні пояснення.
Це ганьба для такої судді просто.
Штунда, так, Штунда, Штунда.
Що взагалі на суді?
Тут.
Доповнень не поступило, суд видаляється в нарадчу кімнату для винесення постанови.
Для обіду.
Прошу встати.
Ганьба.
Ганьба! Ганьба!
Ганьба, ганьба, ганьба.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Короче, мы не имеем права с тобой на правозахист, понимаешь?
Для обіду пішли.
Писала вона тут.
Ну, до сих пор пишет.
Угу. Добре, Олексійович, добре, бо я в суді зараз. Я через 2 минути перезвоню вам.
Прошу встати. Проголошується постанова іменем України 5 травня 2014 року суддя Зарічненського районного суду Смітчук, розглянувши матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Масюка Сергія Федоровича 15 квітня 1986 року народження, громадянина України, жителя <coughs> вулиці Агромової, 1, СМТ Зарічне Рівненської області, працюючого приватним підприємцем, на утриманні має трьох малолітніх дітей за частиною першої статті 185 зі значком 3 Кодексу України про адмінправопорушення встановив. 30 квітня 2014 року о 14 годині 30 хвилин громадянин Масюк, знаходячись у залі судового засідання, СМТ Зарічне при розгляді заяви про відвід судді в кримінальному провадженні відносно Полюховича за частиною 2 статті 212, частиною 3, частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України проявив неповагу до суду, яка виразилась у непідкоренні розпорядженням головуючого припинити відеозапис судового засідання. При цьому здійснював відеозапис у судовому засіданні без відповідної ухвали суду на його проведення. На неодноразові зауваження головуючого припинити такі дії не реагував, залишити зал судових засідань відмовився. Своїми діями Масюк вчинив адміністративне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 185 зі значком 3 Кодексу України про адмінправопорушення, прояв неповаги до суду. Винним себе Масюк не визнав. Разом з тим, факт вчинення ним зазначеного правопорушення стверджується зібраними та дослідженими у справі письмовими доказами, зокрема фактичними даними, встановленими протоколом про адмінправопорушення, письмовими поясненнями свідків Штунди, Жарана, звукозаписом судового засідання. При накладенні на Масюка адміністративного стягнення суд враховує характер вчиненого ним правопорушення, особу порушника, ступінь його вини, відсутність обставин, що пом'якшують та обтяжують його відповідальність. На підставі викладеного, керуючись частиною 1 статті 185 зі значком 3 Кодексу України про адмінправопорушення, постановив накласти на Масюка Сергія Федоровича адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі 500 гривень. Постанова набирає законної сили негайно. Постанова може бути оскаржена особою, яку притягнуто до адміністративної відповідальності, її законним представником, захисником, потерпілим, його представником або прокурором протягом 10 днів з дня її винесення шляхом подачі апеляційної скарги до апеляційного суду Рівненської області через Зарічненський районний суд. На цьому судове засідання оголошую закритим. Вручіть копію постанови особі, яка притягається до адмінвідповідальності.
Так?
Угу.
Воно без толку говорити, там без не говориш.
Ай, толку никакого.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ам!
Ганьба!
Ам!